Галина Малик. Третя подорож Алі. Частина перша, розділ 12, в якому Аля впізнає і не впізнає країну Недоладію. Вони пройшли зовсім небагато, коли Аля раптом вражено зойкнула. Сашко стурбовано озирнувся. Аля стояла, наче вкопана, і показувала на щось пальцем. Сашко подивився в той бік і не побачив нічого дивного. На узбіччі стовпчик стирчить, до нього криво прибита стрілка, на ній теж кривими літерами нашкрябано «Недоладія». І чого Алька так розхвилювалася? Це, ледве вимовила від хвилювання Аля, це та сама стрілка, як і тоді. Як коли? Як і першого разу. Ну, то й що? Здивувався Сашко. Стрілка собі та й стрілка. Що тут такого дивного? Аля заклопотано звела брови і сказала. Оце і дивно, що та сама. Невже тут нічого не змінилося? Дівчинка перевела погляд на кущі, що росли неподалік. У неї з'явилося дивне відчуття, наче вона перенеслася в часі назад. Знов той день, коли вперше потрапила в цю зачаровану країну. Ось зараз, зараз у кущах зашарудить, і з них вийде недоладько. Аля навіть затамувала подих. І в кущах справді зашаруділо. Щоб не зойкнути, Аля обома руками затулила рота. Гілки розсунулися, і з них визирнули два обличчя. Хух, полегшено зітхнула Аля. Жодне з облич не було схоже на недоладькове. Навпаки, це були усміхнені обличчя двох дівчаток. Вони вистрибнули з кущів і захихотіли. Це справді були дівчатка, тільки дуже схожі на мильні бульбашки. Аля придивилася уважніше. Так і є. Кожна дівчинка була зроблена з двох мильних бульбашок. На бульбашці голові стирчало по дві короткі кіски. Бульбашки тулуби були вбрані в платтячка на тонких бретельках. Платтячка були паперові. Ну й дива! На паперових платтячках щось написано. Прочитати надписи Аля не встигла, бо Сашко виступив наперед і сказав: «Привіт, ви хто?» «Хи-хи, ми обіцянки-цяцянки». «Хто-хто?» – здивувався Сашко. «Обіцянки-цяцянки», – знову повторили дівчатка і тицнули пальчиками в надписи, що починалися в них на грудях, а закінчувались на спині. Аля з Сашком прочитали на першій дівчинці: «Я не буду брехати». На другій було написано «Я буду слухатися». Аби Сашкові з Алею було легше читати, обіцянки крутилися на місці.
Оце так, сказав Сашко. Але дівчатка не звернули уваги на здивування мандрівників. Вони загукали разом. А тепер кажіть, хто ви такі? Обіцяємо, що нікому не скажемо. Ми? Сашко хотів було сказати, хто вони, але вчасно стримався, бо якщо тут теж почнеться таке збіговисько, як у країні Якоськів, це затримає їх надовго. Ми просто мандрівники. Хі-хі-хі, знов захохотіли обіцянки-цяцянки. А з якої ви країни? Сяк-таків чи абияків? Ні з одної, ні з другої. Ми з далекої країни, про яку ви, мабуть, і не чули. Хі-хі, а ми теж з далекої країни. Обіцяємо, що скажемо, з якої, закричали разом обидві обіцянки. Аля, що досі не втручалася в розмову, а лише пильно придивлялася до дівчаток, обережно поцікавилась. А вас уже доробили, чи ви такими сюди й потрапили? Хі-хі, ніхто нас не доробляв. Ми такі собі і є, обіцянки, цяцянки. То чому ж ви опинилися в Недоладії? Здивувалася Аля. Адже вона пам'ятала, що в зачаровану країну потрапляли тільки недороблені справи. Наче прочитавши Алині думки, обіцянки загукали. А тому, що нас ніколи не виконують і не дотримуються. Ми нові мешканці Недоладії. Нас усіх забирає сюди знаменитий карлик Недочеревик. Слава йому! І нам тут страшенно подобається. І багато вас тут? Спитав Сашко. Багато, багато. У нас навіть є своя королева. Королева? Здивовано протяг Сашко. Еге ж, королева, королева всіх обіцянок. А звати її? Я більше не буда, закричали, перебиваючи одна одну обіцянки-цяцянки. Сашко підійшов до Алі і прошепотів їй на вухо. Не встигли недоладяни позбавитися одного недороля, так їм на голову звалилася королева. Може, тому вони нас і кличуть на допомогу. Аля пам'ятала старого короля Недоладії, боягузливого недороля десятого. Замість нього тоді керував країною перший недорадник, саме той, що донедавна висів у неї на стіні і так загадково зник.
Аля знизила плечима у відповідь на Сашкове запитання і вирішила дізнатися якнайбільше про зміни в країні Недоладії. Вона почала здалеку. Скажіть, будь ласка, чи не знайомі ви з Недоролем Десятим? Недоролем Десятим? Повторили за Алею обіцянки. А хто це такий? Ні, ми не знаємо ніякого десятого. Ні 20-го, хі-хі-хі, ні 30-го, хі-хі-хі. Знову закричали обіцянки. Ми знаємо тільки першого. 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 У Алі завмерло серце. Вона чекала, що гукатимуть далі ці дві щебетухи. А вони застрибали навколо Алі з Сашком на одній ніжці і по черзі вигукували, підстрибуючи. Першого недорадника! Аля з Сашком машинально вхопили один одного за руки. Отже, перший недорадник знову опинився в країні Недоладії, і тепер у нього є голова, яку Аля йому домалювала. І якщо тепер потрапити до його рук, то можна вже ніколи не повернутися додому. Це була страшна небезпека. Частина перша, розділ 13, в якому політична ситуація потроху прояснюється. Аля швиденько прийшла до тями. Вона висмикнула свою руку з Сашкової і зробила страшні очі. Не можна було дозволити обіцянкам-цяцянкам здогадатися, хто вони такі, бо тоді, і це було зрозуміло, вся Недоладія знатиме про їхню з'яву. Аля змусила себе натужно посміхнутися і сказала: «Ну, то ми тоді підемо». «А куди ви йдете?» – разом загукали обіцянки. Аля з надією глянула на Сашка. Може, він щось придумає. Але тут у її голові сяйнув один здогад. І Аля сказала те, про що потім пошкодувала. «У мене тут є один знайомий рушничок». Усмішки миттю зникли з дівчачих личок. Вони перезирнулися і знову разом протягли. «Рушничок?» А потім спитали. «Це не той, що увесь вишитий червоними півнями? І що постійно вештається разом з мережаною недошкарпеткою?» «Той, той», – зраділа Аля, адже вона пам'ятала рушничкову подружку. Вони минулого разу подарували їй вишиту рушничка для бабусі. «Зрозуміло», Сказала одна обіцянка, а друга взялася в боки і, злісно примруживши очі, сказала. А чи відомо вам, що цей недорушничок і ця мережана недошкарпетка злісні бунтівники, га? І що вони сидять у в'язниці в підземеллі, га? Додала перша. І що прокурорський кріт завтра винесе їм і всім іншим бунтівникам, що сидять разом з ними, вирок, га? У Алі забракло дихання. Такого повороту подій вона не сподівалася. А ви знаєте інших, ну, тих, що сидять разом із ними в підземеллі? Спитала Аля. А тож, загукали обіцянки-цяцянки. І їх знає вся Недоладія і вся країна сяктаків. Їхні імена розвішані на всіх дошках об'яв у наших країнах. І як же їх звуть? Аля боялася навіть подумати, що це можуть бути її друзі. Це Недоштанько і Недопопелюшка, і найнебезпечніший бунтівник. Їхній ватажок Недоладько. Отже, Алині побоювання справдилися. Її друзі в смертельній небезпеці. А хто ж це їх запроторив до в'язниці? Насупивши брови, спитав Сашко. Як хто? Як хто? Звісно, Байдуш з байдиками, за наказом першого недорадника. Ого, Байдуш із байдиками вже перебралися до Недоладії, подумала Аля. Вона згадала гвардійців Недороля Десятого, що вартували її у в'язниці. Їх звали Недоборода і Недовус. Вони тоді допомогли їй втекти з підземелля. А от Байдуш із своїми байдиками з країни сяктаків Алі зовсім не подобався. Аля пригадала пісеньку, яку співали ці вояки. Хтось мириться, хтось б'ється, хтось плаче, хтось сміється, а я тихенько з краю на все це споглядаю. Приємно дуже, коли тобі байдуже, бо все мене, усе мене, а спокій головне. У них було одне завдання – хапати і тягнути. І за що їх посадили до в'язниці? Знову спитав Сашко. Бо вони написали листа переможниці злого карлика Недочеревика, щоб вона знову повернулася до Недоладії і допомогла їм позбавитися від нас, щоб у нашій країні нас виконували і дотримувалися.
А що стається, коли вас виконують і дотримуються? Спитав Сашко. Тоді ми тут лускаємо, і вони хочуть, аби ми всі тут луснули. Вигукнули разом обіцянки-цяцянки і нарешті замовкли. Частина перша, розділ 14, в якому обіцянки-цяцянки впізнають Алю. Аля гарячково міркувала, що тепер робити далі, як відкараскатися від цих обіцянок-цяцянок, аби вони нічого не запідозрили. Відмовитися від своїх друзів Алі навіть не спало на гадку. А зізнатися, що вони з Сашком їх розшукують, означає потрапити до рук свого заклятого ворога, недороля десятого. Треба щось вигадати, негайно щось вигадати, подумала Аля. А поки вона думала, обіцянка-цяцянка, на якій було написано, що вона обіцяє не брехати, почала пильно до неї придивлятися. Потім вона штовхнула плечем подружку і прошепотіла. Дивися. Куди? Не зрозуміла та. Дивися на її коси. Бачу, ну то й що? У неї ж одна коса не заплетена. Угу. А що розповідають про переможницю злого карлика недочеревика, га? А що розповідають? От дурепа! А те й розповідають, що у неї одна коса недоплетена. Ой, пошепки вигукнула друга обіцянка. Справді, то ти думаєш, що це вона? Точнісінько, вони її таки викликали. І що ж тепер робити? Бігти до королеви я більше не буду, і все їй розповісти. І нас нагородять. Ще пак, ми знайшли найнебезпечнішу злочинницю. Обіцянки перестали шепотітись і на весь голос заверещали від захвату, а потім розвернулися і щодуху побігли геть. Стривайте, куди ви? Спробувала зупинити їх Аля, але марно. Куди, куди? Похмуро сказав Сашко. Хіба не ясно? Побігли доносити на нас своїй королеві. Ох і милі істоти у цій твоїй недоладії. Вона така ж моя, як і твоя, образилася Аля. Ти забув, що теж доклався, щоб вона тут виникла. Добре, добре, Алько, не серця, заспокоїв її Сашко. Краще думаймо, що робити, поки за нами не прибігли гвардійці чи байдуж із байдиками, чи хто там у них тепер ловить і арештовує.
Думаю, що за нами пришлють саме Байдужа з байдиками, припустила Аля. Що ж нам робити? Треба втекти назад до моєї країни, вигукнув Якосько. Ні, треба втекти до моєї країни, сказав Абияк. Треба їх наздогнати і взяти в полон, сказав Сашко. Треба купити памперси Хагіс, вигукнув папуга Фері, про якого всі забули, бо він мовчав і спостерігав за всім, що відбувалося. Ні одне, ні друге, ні третє. І, звичайно, Аля сердито глянула на папугу, ні четверте. Треба швидше добратися до найближчого міста. І Аля рішуче звернулася до папуги Фері. Перш за все, якщо ти такий мудрагель, то піднімися в повітря. А це ж навіщо? Поцікавився Фері і схилив на бік голову. Подивися уважно, куди побігли обіцянки і чи немає поблизу якогось міста, бо в місті нам легше буде заховатися, а я поки почну маскуватися. Хоч папузі не дуже хотілося виконувати Алині накази, робити було нічого. Поки він злітав, Аля заплела свою розплетену кіску. Нарешті я мандруватиму цими зачарованими країнами заплетеною, вдоволено подумала дівчинка. Сашко, який спостерігав за нею, кивнув головою. Правильно, Алько, це перше, що нас викриє, твоя недоплетена коса. По-друге, звернулася Аля до Якоська та Абияка, нам з вами треба розділитися на два загони, адже нас бачили разом, то разом нас і легше буде спіймати. Якосько схвильовано писнув своїм пищиком, а Абияк завів своє «May I help you? May I help you? May I help you?» Аля поклала йому на плече руку і сказала: «От тепер ти й справді можеш нам допомогти, тільки не знаю, як нам тримати зв'язок. От, якби ти був справжній, і тобі можна було подзвонити». Але ж мені можна подзвонити, скрикнув Абияк. Мій телефонний номер 22494. А ви маєте телефони? Маємо, радісно вигукнули Аля з Сашком. Вони витягли свої мобільники і почали набирати номер Абияка. May I help you? May I help you? May I help you? Почулося з їхніх телефонів. Ура! Загукали Аля з Сашком. Тепер ми можемо говорити одне з одним. Тоді домовимось, як нам діяти далі, сказала Аля. Вам доведеться пробратися до столиці Недоладії, Недограду. Адже ви свої, на вас ніхто не звертатиме уваги. А в Недограді спробуйте розшукати друзів Недоладька і Недопопелюшки, а ми тим часом сховаємось у якомусь іншому місці. Згода?
Так, так, ну а як? Закивали головами Якосько з Абияком. Ми ж не знали, що тут, у Недоладії, таке відбувається. Тому ми вам будемо допомагати. Не якось і не аби як, а по-справжньому. І тут почувся невдоволений голос папуги. Гей, ви там унизу, довго я ще тут буду ширяти. Ой, вони зовсім про нього забули. Аля задерла голову і гукнула. Ну, що ти там бачиш? Бачу обіцянок, вони біжать полем. А ще там навпроти нас немає ніякого міста. Є щось подібне. Велике? Велике. Запам'ятай, як до нього йти. Запам'ятав. Тоді можеш приземлятися. Папуга сів на стовпчик із стрілкою і довго віддихувався, а коли віддихався, пробурчав. За такі подвиги під час військових дій мені треба присвоїти звання орла-розвідника. Аля з Сашком ретельно надягали наплічники, щоб вирушити в дорогу, адже попереду на них чекали смертельні небезпеки і карколомні пригоди.